Ми в Саламанці, одному з найстаріших міст Іспанії, міст, який пам'ятає римлян, готів, мусульман і, звичайно, повернення християн в іспанську корону. А для нас Саламанка ще є знана своїм університетом, який є одним з найстаріших в Європі, історія якого починається на початку 13 століття. Як ви пригадуєте, в другій половині 13 століття чотири головні європейські університети, а це Болонія, Оксфорд, Париж і Саламанка, вважалися основою європейської середньовічної освіти і науки. А ми знаходимося перед катедральним собором Саламанки. Дуже цікаво, що катедральний собор, ансамбль катедрального собору поєднує дві церкви. Перед вами менша романська церква 12 століття і далі вже готичний, власне, великий, величний собор, катедра, типова іспанська готика, в якій прочитується нашарування мавританської орнаментики і мавританського теж стилю. Варто відзначити, що Саламанка пов'язана з іменем Христофора Колумба. Власне, свого часу Христофор Колумб виступав тут перед студентами і професорами Саламанки, розповідаючи про свою гіпотезу, як знайти шлях до Індії. І, власне, тут він зустрічається з королевою Ізабеллою, і тут вона обіцяє допомогти Колумбу в його експедиції на захід.